Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дозвольте найперше вас сьогодні привітати з цим храмовим праздником Різдва Пресвятої Богородиці. Ми добре знаємо, що про народження Богородиці немає в Святому Писанні жодного згадування. Про це ми знаємо з інших книг, з так званого Протоєвангелія Якова. І там ми довідуємося, що батьками Марії були Йоаким і Анна, що вони були неплідні, що вони були старшого віку, що народилася в них дитинка, вони молилися, народилася дитинка і назвали її Марія. Якщо ми поглянемо на літургійні книги, відкриємо їх, то вони вже так досить багатий спосіб змальовують нам сьогоднішнє свято, саме Різдво Пресвятої Богородиці. Вони оспівують так досить велично, що появилася світла палата і книга життя, що Марія заясніла понад всіх людей. Але якщо ми подивимося, то зрозуміємо, що народження Божої Матері Марії було досить скромне. Про це ніхто не знав, що це день народження Марії святкували, можемо сказати, в досить вузькому колі, скромно. Так воно і було. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми святкуємо це свято Різдва Пресвятої Богородиці, складаємо Богові за її народження. Бо саме в сьогоднішній день можемо сказати, що здійснилася ця обітниця, дана Богом ще нашим прародичам там у раю після цього гріхопадіння, коли Бог сказав, що жінка має стерти голову змієві, і саме сьогодні стається, здійснюється виповненням Божої обітниці. Саме Різдво Пресвятої Богородиці є цим днем всесвітньої радості.
І якщо ми поглянемо на життя Пресвятої Богородиці, то основою її життя було завжди віра. Довіра до Бога, прийнявши Бога, хто є, бо Він є тим, є дорогою, є правдою, є життям саме в її житті. Вона була вірна Богові і цим задумам Божим до кінця. Можливо, і Марія до кінця і не розуміла, що Бог хоче, чи що Бог вимагає від неї, але була вірна йому. Ми добре знаємо цей момент благовіщення, коли вона сказала ангелові: «Я слугиня Господня, нехай зо мною станеться». Життя Марії було непростим. Були ці дуже приємні, радісні моменти, але були також ці бурі, ці випробування, ці досвіди. Зрештою, так і буває в нашому цьому людському житті. І саме ці моменти десь можемо по-людськи сказати, що згуртували Марію Пресвяту Богородицю, бо вона постійно і завжди довіряла Богові до кінця і навіть вчила інших. Пригадуємо цей момент, перше чудо в Кані Галилейській, коли Христос довершує це чудо, перше чудо своїй публічній діяльності для людини, Він це робить на весіллі, як би це не звучало. І в цей момент Марія просить, вона вірить, але просить цих людей, учасників цього весілля, зробити небагато і немало, взяти, наповнити ці глечики водою і більше нічого. Дорогі у Христі, брати і сестри, віра Марія не шукала якихось таких видимих підтверджень, то ми в житті нашому людському деколи хочемо таких дуже виразних знаків. А Бог так не промовляє до людини впродовж історії спасіння, тим паче сьогодні, в 21 столітті. Марія завдяки цьому могла вистояти. Навіть в цьому найтрагічнішому моменті її життя, історії Марії, коли вона стояла під хрестом, тому що можемо сказати, що Марія є вчителькою віри.
Бо вона вміла вірити, більше того, вона вміла довіряти Богові до кінця. Нехай так буде, нехай так станеться, як ти хочеш, Боже. І так, якщо поглянемо на історію Марії, її життя, так було впродовж її туземної мандрівки. І можемо сьогодні сказати, що Марія є тою, яка вчить нас, християн, сучасних християн 21 століття, яка вчить нас віри, яка перша пережила це все, яке ми сьогодні переживаємо, навіть християни і українці в 21 столітті. Дорогі у Христі, брати і сестри, Марія це прожила. Марія це відчула на собі в цьому моменті Великої П'ятниці при хресті вона стояла. Коли розпинали її сина, коли вбивали її сина вороги, вона тоді в цьому моменті, вона не кричала, вона не тупала ногами чи била кулаками. Вона стояла і дивилася, довіряла Богові до кінця. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні ми, українці, святкуємо це свято Різдво Пресвятої Богородиці в інших обставинах. Ми перебуваємо, ми переживаємо на собі трагічні моменти історії нашого народу, коли вбивають кожного дня наших синів і доньок, коли гинуть невинні люди, коли ми чуємо про ці взриви, бомбардування і таке інше. І сьогодні можемо сказати, що Україна ціла стоїть під хрестом. Стоїмо під цим хрестом, стоять жінки, діти, вдови, стоять матері, оплакують своїх дітей. І ми можемо подивитися і набратися, черпати цієї сили від Марії, як Марія мужньо стояла під хрестом, хоча вбили також невинного сина тільки ні за що.
Тому що Марія це пережила не абстрактно, а Марія це пережила на собі. Сьогодні ми можемо почути ці слова, які Син Божий сказав до Марії: жінко, ось син твій, сину, ось мати твоя. І сьогодні ми можемо почути ці слова від Ісуса, який каже: мати, ось твоя Україна, Україно, ось твоя мати. Коли ми стоїмо під хрестом, мусимо вчитися від неї, вчитися від Марії, і мусимо пам'ятати, що ми не самі стоїмо під хрестом, бо під хрестом з нами, з нашим народом стоїть Марія. І мусимо пам'ятати, що ми, християни, помимо того, що стоїмо під хрестом, ми не самі. Бо це дуже таке важливе і привілейоване місце, що з нами поруч Марія. Дорогі у Христі, брати і сестри, помимо того, що ми стоїмо під хрестом, помимо того, що ми переживаємо труднощі, що ми відчуваємо на собі ці болі і страждання, але зауважмо, що ми залишаємося людьми, що десь в нас і в нашому народі є ця прикмета людяності. Це правда, що десь виринають в нас ці можливо і прокльони, десь ми, можливо, і бажаємо ворогам зла, але ми помимо того залишаємося людьми. Навіть подивімося, як ми, як наше військо, наші воїни поводяться з військовополоненими ворогами. Десь ми залишаємося людьми. Тому, помимо цих труднощей, помимо страждань, помимо болю, помимо стояння під хрестом, вдивляючись сьогодні Марію, яка пережила те саме, Кожна мама, яка, можливо, переживає втрату своєї дитини, сьогодні повинна глянути на Марію, це вона пережила на собі. Сьогодні ми, українці, як ніколи, довіряємо Богові наше життя, наше особисте, довіряємо Богові, як ніколи, наші родини, довіряємо Богові наш народ і віримо, що ми з Божою допомогою подолаємо, що ми з Божою допомогою переможемо. Бо з нами на цій дорозі нашого життя Марія, вона вчить нас, як нам, українцям, довіряти Богові до кінця. Тому сьогодні, як ніколи, ми звертаємося і просимо цієї допомоги, просимо опіки заступництва Марії і віримо, бо ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи в горі, чи в недолі нашого людського життя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!